Це третій день роботи екобусу у Харкові, одна із сьогоднішніх зупинок біля станції метро «Завод Малишева». Про те, що комунальники приїдуть збирати небезпечні відходи, Надія Нінович дізналася з оголошення у соцмережах.
Термометри, лампочки, ну, все таке, яке не можна викидувати в смітники.
Лампочки, батарейки. Це друга зупинка за день. Комунальник Олександр Осика показує, що вже назбирали зранку у мешканців району.
Ну, уже около сотни, сотни.
Ну, вже близько сотні є. Термометрів, напевно, зо два десятки. Ну, а батарейок сказати не можу, бо люди несуть і несуть.
Потому что это самое, люди несут, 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 несут.
Нині батарейки вдома майже не використовує, розповідає містянка Олена Рибка. Та сьогодні принесла те, що не збиралося не тільки у неї вдома.
Я написала на, у робочому чатику про те, що відбудеться така подія, і мені позносили мої колеги. Оце відеречко я збирала, напевно, років два. А це не тільки теж моє, а там, скажімо, сусіди.
Подивитися мультфільми про правила сортування, і тут же є інтерактивна мапа, за якою можна відстежити пересування екобусу.
Здорово, дякую. Зараз я зателефоную чоловікові. Батарейки, там лампочки – це все, звичайно, окремо, але зазвичай це у супермаркетах є коробки для батарейок. Ми відносимо.
Проєкт зі збору та утилізації небезпечних відходів розробили у громадській організації «Добра воля» та подали на участь у громадському бюджеті. Гроші для купівлі екобусу отримали від мерії у дві тисячі двадцятому, це близько півтора мільйони гривень. Крім спецмашини, замовили буклети та придбали десять стаціонарних металевих контейнерів. Поки встановили два біля адміністрації Шевченківського та Холодногірського районів, менше ніж за місяць з них забрали майже сотню градусників, більше як чотириста ламп із вмістом ртуті та майже сто сімдесят кілограмів батарейок, розповідає один із авторів проєкту Артем Костецький.
А ми їм кажемо, ну, згідно закону, у вас е, повинна бути той тариф, який ми сплачуємо кожний харків'янин, кожний містянин е, за вивіз сміття, тобто в ньому вже є складова на утилізацію. Якщо порахувати на півтора мільйона міста, то це декілька десятків тонн небезпечних відходів. І ну, приблизно ми рахували, що сума для того, щоб з ними організувати нормальне поводження, це там три до п'яти мільйонів гривень.
Зібрані відходи везуть на сміттєвий полігон, що у Дергачах. Торік тут звели окремий павільйон для спалювання небезпечних відходів. Утилізувати можуть тільки енергозберігаючі лампи ось у цьому пристрої – демеркуризаторі, розповідає керівник полігону Юрій Суярко.
Так, там вже працюють. Далі ми включаємо двигун, і цей барабан починає обертатися. Металеві кульки розбивають в порошок лампочки і вступає в реакцію з реагентом, і на виході ми вже отримаємо той самий оксид ртуті, який потім ми можемо захоронювати на полігоні.
Та поки лампи на переробку сюди не завантажують, чекають, коли отримають ліцензію.
Наразі через ковід всі ці процеси декілька затягуються, і навіть засідання комісії, яка займається видачею цієї ліцензії, вона переносилась декілька разів. Вона повинна була бути ще у квітні, але за нашою інформацією, ось вона відбулася, засідання комісії відбулося лише двадцять сьомого травня.
Суярко каже, без ліцензії зібрані небезпечні відходи зберігати тут можуть протягом року. Термометри та батарейки відправлятимуть на утилізацію до інших підприємств в Україні. Зараз узгоджують документи. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарова, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.